Рига – столиця Латвії. Портове місто, розташоване на узбережжі Балтійського моря, засноване німцями-хрестоносцями у 1201 році. Після окупації Латвії радянськими військами у червні 1940 року Рига стає столицею новоствореної Латвійської Радянської Соціалістичної Республіки. Вже після Другої світової війни латвійська столиця, як і вся Латвія, стала частиною радянської планової економіки. Саме у Ризі після об'єднання Ризького заводу автобусних кузовів і Ризької експериментальної автомобільної фабрики у 1951 році розпочинається історія латвійського автобусу. Першими зібраними автобусами стають РАФ-651, побудовані на базі шасі ГАЗ-51 і які були точними копіями горківського автобуса ГЗА-651. 30 вересня 1954 року завод отримує назву Ризька автобусна фабрика і розпочинає розробку власної моделі РАФ-251, який мав вагонну компоновку і був також побудований на базі шасі ГАЗ-51. Автобус мав 21 посадове місце. Випуск цієї моделі тривав до 1958 року. Всього було побудовано 1460 одиниць даної техніки. З 1957 року розпочинається мікроавтобусна сторінка в історії РАФу, яка принесе заводу найбільший успіх. Все розпочинається з перших 10 мікроавтобусів з такою святково-феєричною назвою РАФ-10 «Фестиваль», які були побудовані на шасі ГАЗ-М20 «Побєда» і обладнувались двигуном ГАЗ-21 «Волга», мали вагонне компонування і стальний несучий кузов з 10 місцями для сидіння. Дана модель не пішла у серію, а була лише пробою пера для конструкторів РАФу, які черпали натхнення з неймовірного дизайну мікроавтобуса Volkswagen Transporter 1 50-х років. Наступним прототипом, який було виготовлено у 1958 році, став РАФ-8 «Спрідітіс», що перекладається з латвійської як «хлопчик-мізинчик». Модель дійсно мала великі габарити і була побудована на шасі «Москвич-407». Всього було збудовано декілька одиниць даної моделі. Першим масовим мікроавтобусом рижан стає РАФ 977 «Латвія», який з 1959 року виходить в серію. РАФ 977 побудовано на базі легкового автомобіля ГАЗ-21 «Волга». Мікроавтобус 10-місний, має чотирьохдверний несучий кузов з двома дверима з правого борту, для посадки пасажирів, водійською дверкою з лівої сторони та широкими одностулковими дверима для доступу до заднього багажного відділення. Обладнувався чотирьохциліндровим рядним двигуном ЗМЗ-977 об'ємом 2450 см кубічних і потужністю 72 кінські сили. Коробка передач механічна, трьохступінчата. Підвіска передніх коліс незалежна пружинна, задніх залежна ресорна. РАФ 977 мав у довжину 4 метри 90 см, ширину 1 метр 95 см та у висоту 2 метри 11 см. Маса спорядженого автомобіля 1 тонна 675 кг. Повна маса 2 тонни 545 кг. Максимальна швидкість, яку розвивав автомобіль, складала 115 км в годину. Витрати пального були на рівні 15 літрів на 100 км. РАФ 977 використовувався в основному як службовий автомобіль, на базі якого було створено такі модифікації. РАФ 977Е – турист, дев'ятимісний з окремим місцем для гіда, яке обладнане мікрофоном. РАФ 977І – медичний мікроавтобус, обладнаний ношами, спеціальним завантажувальним пристроєм, радіостанцією та фарою-шукачем. РАФ 977К – вантажний панельний фургон з глухою перегородкою вантажного відсіку. З 1966 року через нестачу заводських потужностей виробництво передане на новозбудований Єреванський автомобільний завод, де фургон випускався під назвою «єраз 762». Також декілька десятків одиниць цієї модифікації у 1962 році було виготовлено на Луганському авторемонтному заводі під маркуванням «ЛАРЗ 977 Луганськ». РАФ 980Д 979 Рига – парковий автопоїзд на базі РАФ 977Д. Також мікроавтобус використовувався в якості таксі. РАФ 977 – мікроавтобус з хорошим дизайном і відмінними динамічними показниками. Недоліком РАФу була гальмівна система та підвіска легкової «Волги», які часто зношувались від надмірного навантаження, спричиненого повною масою автомобіля, яка складала 2,5 тонни. Особливо перезавантаженою була передня підвіска, де розміщувався двигун. Після зняття з виробництва ГАЗ-21 «Волга» у 1970 році, яка була донором вузлів та агрегатів для РАФ 977, обсяги виробництва мікроавтобуса поступово скорочуються. В 1976 році виробництво цієї моделі припиняється.
У 1976 році з конвеєра новозбудованого заводу РАФ у місті Єлгава неподалік Риги сходить нова модель з назвою РАФ 2203 Латвія. Передньомоторний мікроавтобус вагонного компонування з несучим кузовом, 11 місцями для сидіння та 4 одностулковими дверима, двома пасажирськими з правої сторони, водійським з лівої та дверима заднього багажного відділення. Мікроавтобус побудовано на шасі ГАЗ-24 «Волга». РАФ 2203 мав довжину 4 метри 98 см, ширину 2 метри 3,5 см та висоту 1 метр 97 см. Споряджена маса автомобіля складала 1 тонну 670 кг. Повна маса близько 2 тонни 700 кг. Дизайн РАФ 2203 відзначився прямими рубаними лініями, великою площею заскленості та зубилоподібною передньою частиною автомобіля з нахиленим панорамним лобовим склом та вузькою радіаторною решіткою. На мікроавтобус встановлювався чотирьохциліндровий двигун ЗМЗ-24D від «Волги» об'ємом 2445 см кубічних і потужністю 95 кінських сил. Крім двигуна від 24-ї «Волги» на автомобіль також встановлювалась чотирьохступінчата коробка передач. Передня підвіска незалежна пружинна з двома амортизаторами. Задня була залежною, ресорною. В 1987 році модель модернізується і отримує індекс РАФ 22038. Від попередньої версії модернізована відрізняється облицюванням передньої частини, на яку встановлено нову фальшрадіаторну решітку. Крім того, на передні колеса встановлюються дискові гальма. Мікроавтобус обладнується новим двигуном ЗМЗ 402.10 потужністю 98 кінських сил. За перші 9 років випуску у 1984 році з конвеєра заводу зійшло 100 тисяч РАФ 2203. Надалі до кінця 80-х завод виготовлятиме близько 15 тисяч мікроавтобусів щорічно. На базі 2203 заводом виготовлено безліч модифікацій, які використовувались як службові в різних державних структурах і міністерствах. Найбільш поширеними з них були РАФ 22031 – швидка медична допомога, обладнувалась світловою і звуковою сигналізаціями, спеціалізованими ношами, необхідним медичним обладнанням та місцями для медичного персоналу. Фарбувалась у білий колір з червоними дверима та червоними широкими лініями по довжині боковин кузова. РАФ 22032 міське таксі. Сидіння у цій модифікації розміщувались розвернутими до середини вздовж боків салону.
РАФ 22033 – службовий автомобіль для міліції та ДАІ. Фарбувався в жовтий колір з синьою смугою. Мав необхідні засоби зв'язку і сині проблискові маячки. Для обслуговування Олімпіади в Москві у 1980 році на заводі виготовили 300 спеціалізованих автомобілів в 7 різних модифікаціях. РАФ 2907 – автомобіль для супроводу олімпійського вогню. Обладнувався збільшеним радіатором та потужним електровентилятором для зменшення перегріву при тривалій поїздці на низькій швидкості. Для підтримки велогонок було виготовлено пікап РАФ 2909 з вантажною платформою і подвійною кабіною на 5 людей. РАФ 2910, 2911 – суддівські електромобілі. РАФ 3407 – сідловий тягач з двома причіпними вагончиками. Були також вантажні версії: РАФ 2916 – дрібносерійний, безвіконний фургон для перевезення пошти та промтоварів. РАФ 3311 – бортова однотонна вантажівка. РАФ 33111 – бортова вантажівка з подвійною кабіною. В 1988 році французькою фірмою «Лабе» на базі РАФ 2203 було виготовлено 62 броньовані інкасаторські машини, які до 1993 року використовувались Держбанком. З 1981 по 1994 роки фінська фірма «Тамро» на базі мікроавтобуса 2203 виготовляла реанімобілі з високим дахом. РАФ 2203 мав хорошу динаміку, комфортний салон і плавний хід, непогану прохідність. Серед головних недоліків автомобіля, як і в попередній моделі, була недостатня міцність підвіски і ефективність гальмівної системи. Після розпаду Радянського Союзу РАФ втрачає планові замовлення, а також порушується постачання вузлів і агрегатів з російських автомобільних заводів, які вже в ринкових умовах не хотіли підтримувати конкурента своїх «Газелей». Подібна ситуація призвела до того, що у 1997 році через банкрутство виробнича діяльність заводу РАФ припиняється. Зараз майже всі мікроавтобуси РАФ виведені з експлуатації. У вас є більше шансів зустріти НЛО в небі, ніж РАФ на дорогах України. Та 20 років тому мікроавтобус РАФ, або як мило його називали Рафік, що співзвучно з арабським іменем, яке перекладається як «друг», завжди поспішав на допомогу тим, хто потребував допомоги у важких життєвих ситуаціях. Його шасі було надійною опорою для тих, хто дрібною торгівлею на зорі незалежності закладав фундамент майбутньої ринкової економіки.